Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу К'юкамберледі «Той, хто вирішив свою долю». Глава двадцять восьма. В годину, коли сонце світить найяскравіше, Люмен прийшов до Джвей Дічу у пошуках підтримки. Він не знав, з ким ще зможе поговорити про майбутню процедуру очищення. Хто ще заспокоїть його тривогу та страх? Джвей Дічу був знову в саду, серед квітів. Він говорив з ними про щось, мабуть, питав, чи тепле їм жовтневе сонце. Джвейге? Друг обернувся до нього. Як тільки він побачив, хто прийшов, його очі засвітилися радістю. Сяо-Юнь! Люмен підійшов ближче. Джвей Дічу одразу обійняв його однією рукою і притулив до свого боку. Ти прийшов дуже вчасно. Мені якраз було трохи холодно сьогодні. Люмен ніяк не міг звикнути до його постійних загравань, але цього разу хоча б не почервонів. Я хотів спитати дещо. О, я нічого не роблю просто так. Джвей Дічу хіхікнув. Люмен зітхнув і відвів погляд. Кавунчику, почав він ніяково, будь ласка. Джвей Дічу, задоволений такою платою, обійняв його трохи міцніше. Для тебе що завгодно, сонце. Люмен не тягнув кота за хвіст. Мене направили на процедуру очищення. Що ти знаєш про неї? Мені страшно, якщо чесно. Джвей Дічу задумався. Хм, наскільки я знаю, вона дуже болюча, тому зазвичай намагаються обійтись без неї. А ще, що її не можна занадто часто застосовувати, бо заклинатель почне пов'язувати біль від очищення з полегшенням і стане залежним або від процедури, або від болю взагалі. Люмен слухав з великою цікавістю, бо система йому такого не говорила. Хтось вмирав від очищення? М-м, ні, не думаю. Зазвичай у світлих заклинателів мало темної ці у тілі, тому вона виводиться швидко. Це хіба якщо темного заклинателя очистити, він помре від болю. Якщо вірити словам Джвей Дічу, Люмену нічого не загрожує. Але навіщо тоді система вимагала в нього уникнути очищення?
А я можу відмовитись? Поцікавився Люмен. Мабуть, ні, відповів Джвейдічу. Цю процедуру виписують не просто так. Якщо виписали, значить, тобі вона дуже потрібна. Але ти можеш спробувати відмовитись. Тебе за це не покарають. Люмен задумався, дивлячись в одну точку. Джвейдзічу погладив його по голові. Вже не страшно? Друг чудово вмів його втішати. Якби не погрози системи, Люмен би вже заспокоївся. Він усміхнувся другу. Ні, не страшно. Дякую, що все мені розповів. Тривога його все ще не відпускала. День по тому він стояв у входу в лікарню, нервово переминаючись з ноги на ногу. Пані Сюе не запізнилась занадто сильно і вже скоро вийшла до нього. Йдемо. Головна лікарка повела його у глибини лісу, куди не вела жодна стежина. Я можу відмовитись від очищення? Спитав Люмен по дорозі. На жаль, ні. Це ради твого ж блага, Лююне. Ось я закрив питання. Доведеться бути покараним системою, подумав Люмен. Втекти він теж не міг, бо тоді не зможе йти за сюжетом. Одним словом, взагалі нема різниці. Що б він не зробив, система покарає його. Через якийсь час ходьби Люмен побачив вдалині храм, збудований з білого нефриту. Здавалося, що він був вирізаний з одного величезного шматка. Ми вже прийшли. Це храм білої тигриці, покровительки нашого ордену. Вони підійшли ближче. Пані Сюе торкнулась величних високих воріт, і вони повільно відчинились. Далі йди сам, Лююне. Очищення проводите не ви? Здивувався Люмен. Ні, у мене немає таких сил. Люмен нерішуче маленькими кроками зайшов всередину. Ворота зачинились за ним. Він опинився у величезній світлій залі. Біля дальньої стіни знаходився невеликий басейн, куди постійно текла вода з отвору у стіні, прикрашеного ліпниною. У центрі був розташований вівтар. Справа і зліва, ближче до стін, стояли жаровні, що палали білим вогнем.
Його зустріла висока жінка у білому, що мала білосніжне волосся та сірі очі. Вона представилась першою. Я біла тигриця, захисниця цього ордену. Я проведу ритуал очищення для тебе. Знімай взуття і проходь у воду. Люмен стягнув з себе чоботи та шкарпетки та заліз у воду. Вона була кришталево чиста. Сідай. Він сів. Рівень води йому був десь по груди. Жінка черпала воду руками та поливала його. Вода зменшить біль від очищення божественним вогнем. Заплющи очі та очисть розум. Люмен тремтів від холоду та жаху, але вже змирився з долею. Він заплющив очі. Біла тигриця поклала руки на його плечі. Ті повільно нагрівались. Ледь теплі, дуже теплі, гарячі, нестерпно гарячі, наче його притисли до дверцят розтопленої пічки. Люмен закричав. Жінка міцно тримала його. Все його тіло охопив пекучий біль, але він скоро закінчився. Твоє тіло очищене. Люмен не мав сили встати, але твоя душа заплямована темрявою. Я можу допомогти тобі її позбутися. Він не сперечався. Люмен ще не усвідомив, що біль вже стих. Біла тигриця взяла його на руки та поклала на вівтар. Це буде швидко, не хвилюйся. Її полум'я проникло глибше в його тіло. Люмен різко розплющив очі від болю. Він втупився у стелю, поки божественний вогонь жер його тіло, плавив нутрощі, кип'ятив кров. Він не міг кричати. Зовсім трошки, я майже позбулася цієї темної плями. Люмен не чув, що йому говорять. Він бачив, як гасив об руки цигарки. Він уявляв, що цей пекельний біль – один великий опік від цигарки. Стеля храму відбивалася у його очах, висока і широка, наче небо, така стерильно біла та чужа. Вона була вкрита узорами, які Люмен не міг роздивитись. Можливо, він згорить сьогодні заживо, але страшна не смерть. Лякає те, що останнім у житті він побачить цю кляту стелю. Люмен заплющив очі.
Чому я не можу прибрати цю темну пляму з його душі? У його голові дзенькнуло нове повідомлення. Завдання уникнути процедури очищення провалено. Ініціюємо покарання. Люмену стало так боляче, як не було ще ніколи. Якась страшна сила наче розривала його плоть на частини, штрикала ножами, ламала кістки, душила, здирала живцем шкіру. І усе це водночас. Він вив, як поранена тварина, борсався в чужих руках та плакав. Намагання позбутися системи карається з особливою строгістю. Штраф. Далі Люмен не почув. Його розум поглинула пітьма. Лю Юньхо безсило лежав на підлозі. У тілі все ще віддавався глухий біль. Хаян знову проводив над ним нелюдські експерименти, пропускав через тіло велику кількість темної ці. Сьогодні він заявив, що нарешті досяг успіху. Лю Юньхо не розумів, чого цей божевільний хотів досягти, але вже відчував різницю. Щось огидне і темне залишилось у тілі та душі, які він так старанно очищав від гріха роками. Нарешті я можу поговорити з тобою. Лю Юньхо почув голос Лю Веньяо, і його пройняв холодний піт. Він підняв голову та побачив її. Вона сиділа зовсім поруч. Але це не його сестра. Вона не могла бути тут, у цьому маленькому світі, створеному Хеянем. Що ти таке? Створіння посміхнулось йому. Я можу бути чим завгодно. У мене тисячі облич та імен. Єдина мета мого існування – виконувати людські бажання. Чого ти бажаєш, Лю Юньхо? Ти можеш випустити мене звідси? Створіння похитало головою. Вбити Хаяня? Ні. Лю Юньхо відвернувся від неї. Тоді я нічого не хочу. Посмішка фальшивої сестри розповзалася далі, створюючи жахливу божевільну гримасу.
Вона спотворила прекрасне лице Лю Вен'я. Її тихий голос звучав, як шипіння змія. Добре, але я ніколи не приходжу з пустими руками. Я тобі на пам'ять залишу дещо. Може, ти передумаєш, але якщо ні, я все одно повернусь. Трохи пізніше. Створіння розтануло у повітрі. Лю Юньхо знесилено заплющив очі, але заснути йому не судилося. У голову хлинули сотні, ні, тисячі спогадів. Це були спогади минулих життів, повні горя й негод. У кожному Хеянь брав Лю Юньхо в полон, у кожному принижував та мучив, і кожен раз незмінно говорив: «Ваш син помер». Приголомшений побаченим, Лю Юньхо знайшов у собі сили підняти своє змучене тіло з підлоги та сперся спиною на стіну. У його серці зароджувався гнів. Гнів ставав сильнішим з кожною хвилиною і, підхоплений спогадами, накрив його, як снігова лавина. Вперше за останній десяток років Лю Юньхо ненавидів когось настільки сильно. Гнів дав йому бажання жити й силу. Розпалений жагою помсти, Лю Юньхо підвівся та прикликав батькову шаблю. «Тобі кінець!» – бурмотів він, повільно йдучи темним коридором. «Тобі кінець!» Він був босий, його тіло покривав лише білий нижній одяг. Від мук він ослаб та схуд. Але Лю Юньхо ще ніколи не виглядав настільки грізно, ще ніколи його очі не були наповнені такою жагою вбивства. Він знайшов Хеяня на кухні. Виродок стояв до шишу спиною та щось готував. Зібрався святкувати свою мізерну перемогу. «Шишу, ви зібралися вбити мене? Я вже казав вам, що це погана ідея». Життєрадісно він промовив, наче зовсім не піддавав свого шишу тортурам ще нещодавно. У Хеяня, мабуть, на спині були очі, бо Лю Юньхо не видавав жодного звуку при ходьбі. Навіть якщо ви вб'єте мене, вам не стане краще. Ви будете замкнені у цьому світі назавжди та втратите розум від самоти.
Ти мене більше не налякаєш цим. Є страшніші речі, ніж самотність та божевілля. Які? Хеянь все ще не повертався до нього. Наприклад, вічне повторення одного й того ж, до кінця часів. Лю Юньхо кинувся на нього. Хеянь ліниво махнув рукою, і Лю Юньхо відкинуло до стіни. Шишу, ви не могли перемогти мене у своїй найкращій формі, але надумали вбити мене зараз? Він презирливо посміхнувся. Це навіть мило. Лю Юньхо прибили до стіни згустки темної ці, що виглядали як кілки, і розіп'яли його. Він несамовито виривався, але закляття тримало його на місці. Хеянь підійшов до нього впритул. Шишу, вам дуже личить бути розіп'ятим. Виглядаєте як ікона. Лю Юньхо, безпорадному в руках ворога, залишалося лише звертатися до совісті свого мучителя. Скільки ще моїх життів тобі треба, щоб насититись моїми стражданнями, Хаяне? Скільки ще разів ти будеш вбивати мого сина? Хаян поклав долоні на його обличчя. Він дивився на свого шишу з божевільною нездоровою ніжністю. Вічність, вічність поряд з вами – це все, чого я хочу. Я краще помру. Вбий мене! Вбий мене, якщо в тебе ще залишилась совість, Хаяне! Хеянь відійшов від нього, щоб краще роздивитися ікону, яку він створив своїми руками. Лю Юньхо не впустив момент. Він віддав батьковій шаблі останній наказ. Швидше, ніж світло, шабля вразила його у серце. Люмен перестав вити від болю та борсатись. Всі його м'язи в одну мить втратили силу. Серце його зупинилось. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі і вибачте!